Готуйте сани влітку, а велосипед взимку, переконують карпатські екологи. Це додасть вам здоров'я, а довкіллю чистоти. За ці роки велотуризм на Івано-Франківщині набув чималої популярності. Від проекту «Велокраїна» на Яремчанщині успішно перейшли до наступного – «На велосипеді до здорового майбутнього».
Карпатський національний природний парк як природоохоронна, рекреаційна, науково-дослідна, еколого-освітня установа впроваджує екологічно чисті активні види відпочинку. Велосипедні прогулянки або велотуризм потужно прозвучало у дві тисячі восьмому – дві тисячі десятому роках під час реалізації проекту «Велокраїна».
Виконавцем цього проєкту був Центр соціальної громадська організація, Центр соціальних і ділових ініціатив, і Карпатський національний природний парк був партнером у виконанні цього проєкту. В рамках цього проєкту було, була створена і наразі зараз вона функціонує мережа, <clears throat> велика мережа велосипедних маршрутів для рекреаційних поїздок в гірських, в гірській місцевості. І не тільки маршрути, треба сказати, що ці маршрути є різної складності, як для початківців, так і для професіоналів.
Проект «Велокраїна» продовжує жити навіть після свого завершення.
Це і є одним із кроком до сталого довгострокового розвитку регіону, оскільки тут присутній і економічний <clears throat> компонент, це і нові надходження в регіон, це і соціальний фактор, це нова атракція, це збільшення туристів, відвідувачів нашої території, власне, у літній період, коли, ну, скажімо, немає снігу і потрібно чимось зацікавити гостей нашого краю.
Екологічний засіб пересування велосипед не лише зберігає довкілля, але й зміцнює здоров'я, а це спонукає до продовження.
На сьогоднішній день, як продовження проекту «Велокраїна», Карпатський національний парк започаткував новий проект, темою якої, якого є також сприяння розвитку велосипедного туризму, велосипедного і велосипеду як транспортного засобу. Оскільки назва цього проекту «На велосипеді до здорового майбутнього».
Отож, готуйте велосипеди взимку, вивчайте маршрути Яремчанщини і буде у нас, як у Стокгольмі, де всі на роверах.